Давайте поглянемо на головні бухгалтерські новини за робочий тиждень з 25 по 29 листопада. 28 листопада президент підписав закон про підвищення податків. Щойно закон запрацює, а орієнтовно це відбудеться з 1 грудня, це призведе до історичного підвищення податків. Зокрема, військовий збір збільшать з 1,5% до 5%. Введуть військовий збір для ФОПів, банки та фінансові компанії платитимуть підвищений податок на прибуток. Вже наступного тижня читайте ґрунтовні роз'яснення наших експертів. Також 28 листопада президент підписав закон про державний бюджет на 2025 рік. Пріоритетна галузь фінансування – безпека, оборона, закупівля і виробництво зброї, дронів та техніки. На неї виділяють більше 2 трильйонів гривень. Крім того, держава активно фінансуватиме сфери соціального захисту, охорони здоров'я та освіту. Контролери роз'яснили, чи треба у декларації з ПДВ проставляти суми у гривні з копійками. Усі показники у податковій звітності з ПДВ вказують у гривнях без копійок з відповідним округленням за загальновстановленими правилами. Тому жодних копійок у ПДВ звітності. Цього року у грудні мав би бути плюс один день відпочинку на Різдво 25 грудня. Проте через воєнний стан обов'язкові додаткові вихідні дні скасували. Однак керівник підприємства чи ФОП-роботодавець самостійно вирішують, працюватиме компанія 25 грудня чи відпочиватиме. Хочете знати більше? Долучайтеся до дружньої родини «Експертус Головбух». Разом ми сильніше!